Ми самі перві туди прибули, собирали руки, ноги. Два гелікоптери піднялися, ми думали, наші. К-52, ззаді звізда. Це буквально 100 метрів від нас. Поранення тяжке. Провели 7 операцій. Коли ти теряєш побратима, це саме тяжке. І за кожну материнську сльозу також ми помстимося.
Чому прийняли рішення приєднатися до лав Збройних сил України? Яка була ваша основна мотивація?
Мотивація захищати від ворога нашу батьківщину, неньку Україну. Тобто, розумієте, прийшов ворог, який зібрався знищити наш дім. Наш дім – це є ми, це українці, це дочка, мати, батько, побратими, друзі. Це все Україна. І хтось приходить і все це нищить. Ну, я не зміг на це дивитися. І з перших днів вирішив приєднатися і захищати. Якби досвіду зовсім не було, ну, да, вирішив навчатися, було бажання вчитися і давати відсіч ворогу, тому що йому тут не раді. І я тут виріс, мої діти тут ростуть. Не зміг дивитися, коли біда прийшла.
Скажіть, будь ласка, як починався ваш бойовий шлях? Ви відразу до 108-ї бригади потрапили чи до іншої?
Так, я добровольцем до цього працював там на шахті, грав в футбол. Так, там з дитинства. І почалась війна, да, вступив, прийняв рішення обратно вступити до 108-ї бригади на захист нашої країни, батьківщини, неньки України.
На яку посаду потрапили відразу, який функціонал виконували?
О, дивіться, потрапили до мінометної батареї. Ось, так. Були мінометчики і розвідчики, і все сразу. Да, вчилися, опиту не було, досвіду не було. Ну, було бажання навчитися і давати відсіч. І тому хтось підказував, дивилися в інтернеті з перших днів, тому що не розуміли і не було якби поняття, що як і з чим його їдять. Ось. Ну, в цілому, в принципі, да.
А відразу на який напрямок потрапили?
Донецька область. Потрапили туди.
Ось, потрапили туди і да, ворог відчув, я вам скажу, на силу українського народу, да, що є козаки і що ми будемо боротися.
Пригадайте, будь ласка, своє перше бойове завдання, як були емоційно налаштовані, чи було страшно і як саме що відбувалося?
Страшно там везде. Ну, характер наш, обратно ж. Ми розуміли, що потрібно щось робити, давати відсіч і не пускати ворога до нас, на нашу землю, на нашу батьківщину. Перше завдання, ми поїхали сторона Старомайорська, да, Старомайорська, в ту сторону. А хлопці попросили допомогти. Ми одним розчотом поїхали, так сказати, покошмарити їх. Спецоперація була завдати, виманити противника. Ось. Ми з одним мінометом, тобто якби автомат і міномет, все. От більше у нас нічого не було. Не було поняття, що там. Ми знали, є там пару гелікоптери, бойові машини противника ворога. І відпрацювали ми дня два працювали. На третій день виїхали, розмінували територію, площадь, щоб можна було заїхати і достати ворога мінометом. І тільки почали працювати, кошмарити, піднялися два гелікоптери. К-52, бойові машини противника. Ну, тут, якби, зараз вспоминаєш це зі смішинкою. Ось ми почули гелікоптери, там балка, і вони піднялися з балки, гелікоптери. Два гелікоптери піднялися, ми думали, наші. Хлопці, все нормально, все спокійно, по рації передали, що гелікоптер. Ось, ну, поворачую голову вліво, К-52, ззаді звізда. Ось. Ну, то есть це буквально 100 метрів, 100 метрів від нас. Ось це перший, так сказати, такий опит, коли побачив ворога в глаза в глаза. І зрозумів, що да, вони прийшли нас просто нищити. Просто знищити.
Вони розвернули до пушку і почали по нас працювати. Ми були, тут, да, хлопчика вже немає. Да, уклін йому великий з нами був. Ось поки ми відвлікали, вертольоти по нас працювали. А хлопці з Стінгера ось отработали одну вертушку. Вони вже заходили на другий заход і ще по нас працювати. Тобто у нас там з машин одна Нива, ну це саме початок такий був, що ну, абсолютно там ці гелікоптери тільки, давайте казати, по телевізору бачили. Ну, якби там наяву отак ось побачить і ось, ну да, з автомату отработали по ним. І да, хлопці з Стінгера сняли вертушку К-52, і друга вертушка вже ушла. Ось. Таким образом, да, така, це перша така сама-сама запоминаюча, де адреналіну просто було. На живця виманили противника, тому що було потрібно продвигатися по лісосмузі, а ворог накопичив силу. І хотіли прорвати оборону.
Як далі розвивався ваш бойовий шлях? Чи змінювали ви посади? Якщо змінювали, який ще функціонал виконували?
Ну, дивіться, війна така штука, ти должен вміти все. Начиная від стрільця і заканчивая медициною. Ну, абсолютно все. Тобто і медиками були, і стрільцями, і солдат повинен робити все. Ну, абсолютно все. Да, тяжко, і морально, психологічно, це сложно, дуже тяжко. Ну, потрібно навчатися. Якщо ти хочеш вижити і дати ворогу відсіч, не пустити його на наші землі. Потрібно вчитися, просто брати і вчитися. Не потрібно сидіти сложа руки і думати, що все буде хорошо, на одних плечах якось ми переможемо. Такого не буде. Люди потрібні зняти розові очки і зрозуміти, що війна йде. І війна йде і буде ще тривати. Треба об'єднуватись і робити все заради перемоги. Тільки так.
Ну, от ваша особиста думка. Українці на початку 2022 року наскільки були об'єднані? Зараз 2025 рік, ну, цього загального духу немає. У чому основна причина? Вони втомилися? Чи яка? От як ви відчуваєте? Чому зараз немає цього об'єднання?
Розумієте, кожен українець повинен брати зброю в руки і захищати. Просто брати і захищати. Біда прийшла в дім. Все. Наш дім – це Україна. В сім'ю приходить біда. Так? Всі щось роблять. Так само і тут. Дім – це наша Україна. І якщо люди думають, та може там хлопці якось там самі, та як на початку всі згуртувалися, зібралися. Всі там допомагали друг другу, переживали. Так, зараз люди трішки, трішки розслабились, напевно, думають, а коли перемога? А коли там, давайте так, яка може бути, я не знаю, ну, перемога, якщо люди устали? Устали, да, хлопці на фронті устали. Всі устали. Я це теж розумію. Я це розумію, як ніхто, що всі устали. Ну, потрібно брати себе в руки, брати. І мотивація одна – захищати наш дім, обратно ж наш дім – це наші діти, бабусі, брати, і пішло-поїхало. Це вся Україна. Все, друга мотивація. От вам мотивація. А дивитись, як моя дитина біга, там ховається, біга, да? Чи там мати, батько, чи мої друзі, там з других городів, там неважно, ну, це як можна сидіти осторонь і, ну, якби дивитись на це все. А треба об'єднуватись так, треба людям собиратися і розуміти, що тільки, знаєте, як кулак, отак ось, тільки так. Стой розігнуть палець, два, три, все. І правильно наш сказав президент, стійте міцно. І він має рацію. Треба стояти, стояти і перемагати.
У вас був хоча б один день, коли ви пожалкували про те, що приєдналися до лав Збройних сил України?
Ні. Якщо навіть перематувати назад, поступив так же. Пішов захищати. І зараз пройду реабілітацію, теж буду допомагати робити, захищати. Ну, тому що це потрібно робити.
Чи можете пригадати своє найскладніше завдання, в якому вам доводилось приймати участь?
Це собирати своїх побратимів. Коли хлопці виїхали на завдання, і ворог їх накрив. Це було 9-10 чоловік. Ось ми самі перві туди прибули і собирали руки, ноги, повністю все, що залишилось. Тому що туди ніхто не поїхав, побоялися всі їхати. Тому що думали, і ще раз накриють зверху.
А чому поїхали ви?
Чому поїхав я?
Ну, ви розуміли, що ви можете загинути?
Ну, ви розумієте, я вже пішов захищати. Я розумів, що можу не повернутися. Я ж туди пішов не сидіти в штабі десь, в тилу десь. Я пішов захищати, воювати. Захищати нашу Україну. Це було саме, саме тяжке, да, собирати хлопців і розуміння того, в мене там побратими мої всі, що дуже тяжко. Ну, так случилось, хлопці, да, віддали своє життя, виконували бойове завдання. І їх ворог накрив. Ну, якби і тут морально, і психологічно. Ну, якби себе перебороти і розуміння того, що, ну, якби ніхто не хотів там їхати, да, хлопців забирати, тому що там ужас був. Ну, якби все, знаєте, ковер то, да, із такого. Руки, ноги хлопці порозривало там від волни, да, прилетів там. З дрона скинули снаряди, там, прилетіло хлопців. Ну,
Тобто не вижив ніхто? Це скільки хлопців загинуло?
9 чи 10 хлопців.
І всіх вдалося знайти?
Ну, ні, там два хлопця вижило. Ось, два хлопця вижило, але вони вже, ну, якби,
У важкому стані.
ну, це було там 23-й, мабуть, рік чи десь так. Саме тяжке – це коли ти теряєш побратима. Це саме-саме-саме важке. І саме це тяжко. Це просто не передати ні словами, ні якимось там емоціями, нічим. Саме тяжке. Коли ти теряєш побратима, це саме тяжке.
Багатьох втратила.
Ну, побратимів так. І знайомих. От саме тяжке це коли ти розумієш, що ми будемо боротися і ворогу нас не зламати, і за наших побратимів будемо мститись. Тому що, і ще раз кажу, матерям низький уклін, хто виростив таких синовей, і за кожну материнську сльозу також ми помстимося. І ворогу тут нічого робити на нашій землі. Розумієте? Саме тяжке це коли побратима вже немає. Такі хлопці, як я, молоді, так і це тяжко. Ну, хлопці робили роботу, да, таку роботу, що просто можна книжки писати. Всі вони герої. Всі цивільні люди, розумієте? Не кадрові військові. Кадрові військові, як правило, да, сидять там десь в штабах, так скажем, піджаки. Да? Ну, давайте балакати як є.
Да?
Ну, які навіть не розуміють, що робиться на фронті. Понимаєте, сама велика цінність – це чоловічська життя. Її треба берегти. І коли люди, які не розуміють абсолютно нічого, і по книжці кажуть, потрібно туди, а самі ні разу там не були. Оце біда. Потрібно не ви вперед, а за мною. Розумієте? І тоді за тобою підуть і люди, і можна робити роботу і нічого не боятися. А коли тебе посилають кудись, а хлопці абсолютно не знають, що там твориться.
Чому ви поїхали за ними? Ви ж розуміли, що це, ну, тоді в тій ситуації шансів вижити було дуже мало.
Ну, я ж не думав про таке. Там мої побратими, ну як? Давайте тоді не йти воювати, бо шансів нема вижити. Давайте сидіти терпіть, поки вас бомблять, бо шансів нема вижити. Так? Далі які можуть бути питання? Сложно, тяжело, так, ну.
І так теж після поранення приходжу в себе, ну, треба нищити ворога, тому що по-другому, ну, сидіти і ще раз наголошую, терпіти. Терпіти, коли бомблять, нищать все. Мій тут дім, я тут виріс, вся Україна наш дім. Там десь я вчився, там десь я гуляв, там десь іще щось. Хтось приходить і все нищить. Так, ну, це ж ненормально. До вас я прийду додому в квартиру, скажу, виходьте. А ви скажете, що я тут буду жити. Що ви зробите?
Застрелю вас.
Ну так ось. Ворог прийшов на Україну, да? Ідіть. Беріть чемоданчики, ідіть.
Скажіть, будь ласка, як і коли ви отримали поранення? Що можна про це розповісти?
1 січня, 27 грудня мені було день народження. Ну, так ось 33 виповнилося. І на Новий рік з 31 на 1 січня. Ось ми заходили, там теж така спецоперація, заходили в лісосмугу, ось трішки до ворога туди в тил. Ось. І так як я пішов перший, ось, почав працювати снайпер. Ось, і так снайпер вже працює якби спочатку рани і чекає, поки прийдуть допомога, поки прийдуть, щоб потім вже повністю накрити. Ну, мене поранили, я собі там надав, да, якусь допомогу. Ось, полежав чуть-чуть, так, прийшов в себе, от, тому що так, коли пуля проходить на особу, знаєте, як об бетон. Ось, так, да, глазку відкрив, там чик-чик, ага, все ціле там. Глянув отак, так, руку перебинтував, надав собі перву медицинську допомогу. Ось. І далі потім, да, добрався, евакуювали. Наші медики, їм уклін, молодці, всі, повністю всі, і хлопці, і медики всі України, їм, вони молодці, хлопцям рятують життя. Таким образом, навіть ніхто представити собі не може. Дуже-дуже класно, вони професіонали і супер, молодці.
Після поранення перші думки, які були в голові? Страх, хвилювання. Про що думав?
Страх завжди є.
Там життя перед очима, такого нічого не було. Знаєш, як в кіно розповідають. Чинь, чинь, кадри.
То, мабуть, все видумки. Просто це мгновення. Просто мгновення, ти навіть не розумієш,
Що відбулося?
що відбулося, абсолютно не розумієш. Тому що якісь такі емоції, адреналін в те время і розуміння, що щось пішло не так, як хотілося. Ну, це не передати. За маму став переживати зразу, да. За маму, за дочку. Поранення тяжке. Ось, провели сім операцій. Так, ну, щоб сохранити, типу, і зробити, в якому виді вона. Да, трішки вона в мене отак ось. Ну, да, наскільки зшивали, пересаджували кожу, тому що, ну, тут зовсім нічого не було, було відкрито, якби повиривало все. Ось 7 операцій, так, можна сказати, почти всі під общим. Да, большинство. 5 операцій під общим наркозом всі происходило. Ось. Ну, нічого, да, серце видержало, витримало. Ну, потихоньку, да, питаюся, вже якби, да, йду на поправку. Іду на поправку і, ну, думаю, все буде добре. Краще, ніж було.
Ти сказав, що <clears throat> після реабілітації ти хочеш повернутися знов до виконання бойових завдань. Чи до лав бригади?
Ну, ви ж розумієте, потрібно буде щось робити. Потрібно буде допомагати.
Ну, ти ж так багато зробив вже.
І якщо, і що? Що далі? Далі опустити руки і дивитися, що відбувається? То ні. Давайте же дотягнемо. Да, тяжко. Тяжко, їх багато. Да, ну нічого. Завдяки таким хлопцям, як я, як наші побратими, всі хлопці. Всі хлопці, які воюють, ось, все буде добре. Так що потрібно боротися, а не да, тяжко, да, получив поранення, так, там, да, списую, да, в зв'язку з тяжким пораненням.
Морально і типу, психологічний процес. Це якось там пережити, там, ну, переламати себе, що все буде хорошо, все добре, ну я вже це якби зробив. Так, тяжко було. Да, дякую побратимам, дякую мамі, дочки, що вони мене підтримували в таку минуту. Особливо мама.
Чи маєш ти якісь приємні спогади за період повномасштабного вторгнення? Ну, війна, вона дуже багато забирає, вона багато жаху дає, але, можливо, щось приємне вона тобі подарує.
Приємні спогади, звісно, приємні спогади, коли я побачив свого брата троюрідного Шункіна Максима в Донецькій області.
Тобто ви перетнулись десь прямо на фронті?
Так.
Це було випадково?
Це було абсолютно, абсолютно. Я його побачив, я сам не повірив, думаю, ну, що як, думаю, якби глаза наче протирати.
А ви в різних бригадах?
Коли так дивлюся, Максим, ось, стало приємно і дуже-дуже клас. Побалакали на різні теми, друг друга піддержали. Ось. Ну, тобто в мене всі родичі, так, брати, всі приймають участь в бойових діях по захисту, так, України, нашої неньки.
Тобто вся твоя родина захищає Україну?
Так, брати, ось у мене рідний брат, старший брат Корт Стрілецький. Ось зараз на такому напрямку там у них дуже спекотно. Ну, так, захищає. Так що Максим Шункін захищав, захищає. Ми з ним побачили супер вообще, емоцій в мене скільки було, що просто не передати. Ну, класно. Вообще. Так, ну, спогади такі. Ось. А що, ну, спогади. Та й, ну, які там спогади? Війна, знаєте, якби, ну, ділить на людей, розподіляє.
На яких людей розподіляє? На справжніх і несправжніх чи на яких?
Ну так, да. От розумієте, хтось, да, воює, да, хтось віддає життя своє. Так? Ну, давайте, да, знімаємо розовички обратно. Війна йде. І вона буде йти.
І коли хтось воює, віддає своє життя, а ти приїжджаєш там, да, в відпустку або там десь щось якось, а в тебе спрашують, а що там, а коли перемога? Ти їм кажеш, візьми в руки автомат, от тоді, може, перемога й буде. Треба об'єднатися і ти нема чого боятися, ми на своїй землі, розумієте? Ми в себе вдома. Пускай вони бояться. Вони прийшли до нас. Ворог прийшов. Все, ми йому відсіч даємо і будемо давати. Вони вже там не знають, що робити. Що вони там кажуть? Там, де нога русская ступає, все русское, остануться вони без ног. Розумієте? Ну і ми не дамо. Не дамо. Просто не дамо нашу батьківщину, Україну. І я вважаю, кожний, у мене ж, і ще раз вам кажу, брати мої, там, родичі, всі воюють, всі захищають нашу Україну, нашу батьківщину. Всі. І брати, і троюрідні, і двоюрідні, всі воюють, і всім тяжко, ну ми всі, да, друг друга підтримуємо, всі на зв'язку.
Ти маєш якусь мрію? От про що ти мрієш особисто для себе?
Я гадаю, що мрія в усіх одна, так, щоб закінчилась війна. В усіх одна мрія, в усіх, щоб закінчилася війна. І вона закінчиться нашою перемогою.